Моє вітання усім глядачам. І сьогодні, як завжди, у вихідний день ми будемо готувати щось надзвичайно смачне. Я хочу приготувати м'ясні рулади, і е, для цієї страви нам треба взяти наступні компоненти. Грам е, шістсот свинини або телятини, грам сто п'ятдесят е, м, е, копченого бекону. А, крім цього, ми будемо використовувати для того, щоб приготувати рулади, е, пару цибулин, кілька маринованих огірків, десь чотири столових ложки гірчиці, п'ятдесят мілілітрів огіркового маринаду. А, крім цього, ну, оскільки, е, ми готуємо взимку, то економніше буде взяти сушений перець, е, пелюстками. А, тут суміш перців червоний, жовтий і зелений. А також будемо використовувати для соуса пару столових ложок томатної пасти. Крім цього, п'ятдесят-сто мілілітрів вершків, а, кулінарних, ну, безперечно, сіль та перець. А що, е, собою являють ці рулади? Рулади, а, це, е, фактично наші крученики українські. А ці крученики, а, ці рулади, вони присутні практично в усіх європейських кухнях. Ну, сьогодні я хочу приготувати оці крученики з німецьким акцентом, тому що, а, готуючи їх, ми будемо, а, змащувати мас-, а, м'ясо гірчицею. М'ясо ми повинні порізати на, а, такі шматочки, щоб, а, можна було його відбити і зробити такі своєрідні, а, відбивні. А, крім цього, ми повинні, а, розуміти, що не обов'язково використовувати, а, корейку, биток, а, так званий. Ми можемо, оскільки ми будемо і відбив-, відбивати, і потім тушкувати ці рулади, крученики, то ми можемо використовувати і окорок, і лопатку. Ріжемо, а, м'ясо поперек волокон на порційні шматки, які потім буде зручно нам відбити. Відбивати будемо, якщо у нас волокна йдуть ось так, то ми ставимо шматочок м'яса вертикально і, а, приступаємо до, а, відбивання. Для того, щоб зручно було відбивати цей шматочок, щоб він не розривався, ми можемо його накрити харчовою плівкою. І тепер відбиваємо до товщини десь, а, нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Відповідно, а, ця відбивна у нас повинна стати набагато більшою, а, по площі.
Коли м'ясо відбите, ось воно, я його так і е, перекладаю разом із плівкою, тому що ця плівка дасть можливість нам зручно загорнути е, ці вироби. Тепер ми підготуємо <clears throat> е, бекон е, або ж грудинку. Бажано, щоб це було продукт копчений, і зрізуємо з нього шкірку, е, якщо вона тверда. І тепер ми повинні цей бекон порізати якомога тоншими шматочками, оскільки ми будемо викладати його всередину цих рулад. Можемо різати по довжині, якщо зручніше вам різати ось такими шматочками, то так теж підходить нам для цієї страви. До речі, можна прямо в магазині попросити, щоб вам тонко-тонко порізали бекон на слайсері. Тепер ми повинні порізати цибулю. На ту кількість м'яса нам треба буде одна цибулина. Нарізуємо її тонкою соломкою напівкільцями. Ну і тепер огірки. Огірки будемо різати тонкими-тонкими стрічками, оскільки ми будемо їх закладати як начинку всередину рулад. І для того, щоб м'ясо гарно скручувалося, у нас ці огірочки повинні бути такі напівпрозорі, дуже тонкі. Ну і тепер можемо вже е, приступати до формування цих кручеників, оскільки вже всі компоненти у нас підготовлені. В першу чергу це буде гірчиця. Десь одна чайна ложка на шматочок м'яса, і ми е, розтягуємо, тонко розмазуємо гірчицю по м'ясу. Наступний шар у нас буде бекон. Викладаємо шматочки бекона, так, щоб він у нас був повністю по всьому об'єму, по всій площі цього шматочка м'яса. І наступний шар це буде, будуть огірочки, які ми порізали тонко. Крім цього, ми сюди ще перекладемо цибулю, яку також розсипемо по всій площині. І останній шар у нас буде сіль та перець. Ну, оскільки огірки мариновані, вони солонуваті, то солі ми можемо багато не сипати, а перцю треба трішки так гарненько всипати. Ну і тепер а, за допомогою цієї плівки ми а, закручуємо рулади. І ми повинні їх обов'язково або зв'язати ниткою, або ж ми повинні їх сколоти шпажками. В даному випадку я підготував шпажки, і оцей шовчик ми повинні заколоти.
Тепер ми розігріваємо сковорідку і підсмажувати ці рулади ми будемо на, на вершковому маслі, тому що вершкове масло дасть гарний аромат м'ясу. А потім будемо на цій же самій сковороді готувати соус. Поки будуть обсмажуватися рулади, ми підготуємо ті компоненти, які нам необхідні для приготування соусу. Масло вже розтопилося, перекладаємо сюди рулади і займаємося цибулею для соуса. Цибулю ми а, також можемо порізати а, напівкільцями, оскільки ми потім а, соус будемо подрібнювати на блендері. Коли, а, коли ми обсмажили з усіх боків ці крученики, викладаємо їх на тарілку, а на цьому ж самому вершковому маслі будемо а, підсмажувати цибулю до напівготовності. Справа в тому, що а, саме масло воно ароматне, а в нього ще виділився м'ясний сік, тому бажано смажити саме в тій самій сковорідці, не міняючи а, масло чи олію, тому що ці всі ароматичні речовини, вони поєднаються і в результаті дадуть нам дуже смачний ароматний соус. Цибулю смажимо до напівготовності, ну а щоб зрозуміти, коли буде ця напівготовність, ми можемо побачити, коли вона стає прозора, значить можемо продовжувати вже приготування соусу. Ось необхідна а, вже а, ступінь готовності зроб, а, досягнута. Тепер ми додаємо сюди пару столових ложок, ой, пару чайних ложок а, гірчиці і все це будемо злегка підсмажувати. Гірчиця повинна підсмажитися і може утворитися така насичена за кольором кірочка на денці сковорідки. Не переживайте, це якраз от той необхідний момент, який нам дасть, знову ж таки, дуже гарний насичений результат, оцей соус. Гірчиця підсмажилася, пройшло десь дві-три хвилини. Тепер ми вливаємо сюди маринад з огірків п'ятдесят мілілітрів. Ну, от маринадом ви можете регулювати солоність цього соусу. А тепер ми додаємо сюди вершки. Тушкуємо все разом, соус почне густіти, тому ми будемо додавати ще і воду, для того, щоб він не був надто густий. А соус ми повинні проварити хвилин п'ять-десять, але ми повинні додати сюди ще А, Кілька столових ложок пелюсток перцю солодкого. А, якщо у вас під рукою є е, звичайний солодкий перець свіжий, то ви можете одну перчину порізати кубиками і додати у цей соус. Отже, проварюємо його і слідкуємо за густотою. Як, якщо він почне ставати на, занадто густий, будемо додавати сюди воду. Коли соус проварився, розм'якла цибуля, набула повної готовності, також е, розм'як перець, ми е, в цей час додаємо сюди томатну пасту. Ну і нарешті ми будемо е, цей соус подрібнювати. Ну, оскільки в соусі ми ще будемо тушкувати м'ясо, то можна соус одразу перелити в каструлю і в каструлі прямо е, перемолоти, подрібнити блендером. Оскільки у нас оці овочі, цибуля і перець перетворяться на пюре, то після перемелювання соус може стати ще густіший, і тому ми вже в кінці можемо подивитися, чи треба додати ще води, можете додати вершків, якщо є під рукою м'ясний бульйон. Тепер ми повинні обов'язково видалити або нитки, або ті шпажки, якими ми фіксували рулади, надавали їм форму, і перекладаємо їх одразу ж у соус і під закритою кришкою тушкуємо протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ну що ж, коли ми протушкували ці рулади, ми можемо порізати їх по діагоналі на такі більш дрібні шматочки і подавати разом із тим соусом, в якому ми їх і тушкували. На гарнір до таких кручеників можна подавати відварену картоплю, також дуже смачно буде і картопляне пюре. Ну і крім того, ми можемо зробити невеличке оздоблення з тих же ж маринованих огірків, які у нас пішли і в начинку. Хочу нагадати усім глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, на сьогодні у мене все. До зустрічі за тиждень. До побачення.